Наразі я покажу вам, як виглядає інтерфейс системи корекції корпоративної культури «Stimul». Щоб вам було зрозуміло, в якій зоні зараз знаходиться компанія, наприклад, зона максимальної ефективності, зона нормального функціонування, зона підвищених втрат та зона критичних втрат, щоб можна було відстежувати підвищення рівня кадрової безпеки в динаміці, ми зробили для вас такий графік. Ось рівень кадрової безпеки, який найчастіше зустрічається при впровадженні продукту у виробничих та торгових компаніях зі штатом персоналу 150-500 осіб. А ось як цей показник покращується через кожні 3 місяці. Як ви встигли помітити, за допомогою системи приблизно через рік вплив людського фактора на бізнес зменшився, а рівень надійності персоналу в зоні максимальної ефективності. На цьому графіку ви бачите, які ризики вашій компанії превалюють. Це все, що може бути пов'язано з майном компанії, фінансами або комерційною інформацією. Це потрібно для того, щоб ви розуміли, куди варто звернути увагу. На цьому графіку можна побачити, скільки у вас співробітників знаходиться в категорії ідеальних та нормальних, тобто неризикових, а скільки вимагають перевиховання або рекомендуються до звільнення. Також ви можете побачити, скільки яких типів перевірок проводила компанія при працевлаштуванні на роботу, планових та службових перевірках. Пам'ятайте, чим довше користуєтесь системою, тим менше перевірок і відповідно менше витрат. Натиснувши «Розкрити», ви можете у деталях побачити та розуміти напрямки контролю та слабкі місця у безпеці. Наприклад, структура ризиків у розрізі майна компанії показує, що переважає більше незаконне використання майна компанії. За комерційною інформацією бачимо, що переважає навмисне розголошення. За фінансовими ризиками рівнозначні корупція, махінації та недбалість щодо фінансів. Аналітика доступна у розрізі холдингу, компанії, департаменту, відділу. Підсумковий рівень надійності можна побачити по кожному із підрозділів. Ця інформація потрібна для власника, співробітників безпеки, HR або керівників підрозділів для розуміння ситуації з колективом або для формування KPI керівного персоналу, а також у розрізі частин ризику. Можна провалитися в картку співробітника, щоб подивитися деталі його діагностики, завантажити звіт з поліграфу та побачити динаміку його одужання. Спеціальний розділ дозволяє налаштувати групи ризику персоналу індивідуально під вашу компанію. А ось так можна формувати заявки якогось із поліграфологів у нашій системі.
Програма дозволяє збільшити ефективність використання поліграфа у рази. Система діє не на те, щоб ловити злочинців та гасити пожежі, а спрямована на попередження втрат, коли кожен співробітник буде розуміти, що красти, зливати інформацію або здійснювати махінації неможливо. Система переконує персонал, що краще працювати чесно, а лояльність до компанії безпосередньо вплине на кар'єрне та фінансове зростання.